Всім привіт! Щиро дякую, що робите на мене, дивитесь. А я прийшла з городини, трошечки попрацювала, зараз покажу, що в мене вийшло. Прибрала бур'ян по полунички Сандра. Прополола. Фестивальна ромашка. Ось така вона, яка залишилася у такому стані. Так само висаджувала, як і кабрілла полуничку з королеви Єлизавети. Ось так. Прибрала два кабачки, які були негарні, один, один залишився, листя поприбирала, негарне все поприбирала на ньому. Залишила ось так. Ця полуничка, яку ми з вами висаджували, кабріла разом з королевою Єлизаветою. Бачите, деякі які кущики вже хочуть квітнути. Їй сподобалось, говорила вам, що от мені таке було відчуття, що їй сподобається. Їй такі, бачите, навесні побачимо. Вона там така зачухана була на тій ділянці, слухайте. А тут їй сподобалось. Сподобалось е- розпушувач і біогумус. Е- зверху ще присипала, бачите, вона хоче квітнути. Ось така краса. Прибираю квітоноси, щоб вона вкорінювалася добре. Завтра зранку пополиваю її по боках. Ось так. Ось така краса. Бачите? О, квіточки. Говорила вам, їй сподобається. Я відчувала. Бачите? Дивіться. Квіточки пускаю. Мирного неба, міцного здоров'я і всього вам найкращого від щирого серця. Бережемо наших діточок, бережемо себе. Я молюсь і рекомендую. Божечка є, Божечка з нами. До зустрічі, далі обов'язково буде. Щиро вам дякую.